Шановна громада, ми раді вітати вас у стінах Уманського національного університету садівництва. Сьогодні за ініціативи економічних наук доцент Вернюк Наталія Олександрівна, керівник туристичного підприємства.
Я дуже рада вітати всіх сьогодні на нашому заході. Рада вітати сьогодні всіх в нашому.
З таким потенціалом, як наше місто Умань, да, ми повинні бути щонайменше туристичним центром світового значення.
Дуже приємно, що запросили. І ви знаєте, ми сьогодні також були на зустрічі в педагогічному університеті і кажуть, що раніше нам давали заказ Міністерства освіти, які мають бути факультети. Ну, це піде на користь абсолютно ну, всім.
Що те, що нам треба розвивати в місті або промисловість, або туристичні бізнес і так далі, завжди вже скільки років, так, я далі розмова не, чомусь ніколи не йде.
Розвивається місто, да? Звичайно, вони почали раніше, ніж ми. Вони почали десять років тому, у них розроблені такі програми. Це програма, яка е,
вісімдесят мільйонів всіх.
Менше, чотириста мільйонів. чотириста, якщо, якщо ви були у Львові, Микола Костянтинович, у Львові на розвиток міста виділяється п'ятдесят відсотків загальної суми надходжень. Вони вже дійшли до того, що у них наповнення бюджету за рахунок цього розвитку в цілому міста, да, вони п'ятдесят відсотків йдуть на капітальні видатки, бюджет розвитку. І вони навіть
До нас приїжджають дуже часто на конференції дуже багато людей з усієї України, що студентські, що науково.
Для тих самих туристів, так? Тому що той самий сімейний туризм. Сьогодні, ну, треба признати,
Сонячний, що він святковий Умань, наша, яка святкує чотирьохсотліття атракція, це називається сільське мікропідприємництво, називається «Лялькова хата». Я вам потім роздам такі наші ось невеличкі проекти. Теж таким чином інвестувати нашого міста.
Дякую.
Для нас він дуже значний. Так. На, наказом ректора Олени Олександрівни п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року далі дослідження в сфері сільського зеленого туризму ми висвітлюємо на
Вони готові прийняти від вас допомогу. Вони самі, от як оті мурашки.
І тут, ви знаєте, пройшло, ну, мало не
І тут чотириста років місту Умані.
Да. І ми сьогодні
Героїчними сторінками, багатим культурним та духовним змістом. Саме це минуле тандемі з сьогоденням творить туристичний потенціал міста, тому що двадцять відсотків знаходився міський театр.
Моринці, Будище, Шевченково.
Маршруту ми ознайомимося з такими об'єктами. Найперше це церква, Свято-Миколаївський храм, Уманський.
Шість. Три із них розташовані на Україні. До святих православних місць.
Метою, а саме відвідування етнографічного об'єкта складає близько шість годин. До вашої уваги хотілося б внести таку пропозицію від нас.
Правильно, і вчаться, щоб десь не безпечно,
В окремі дні до вас будуть їхати велика кількість людей.